Протягом нового тижня погода буде радувати плюсовою температурою, проте вже під кінець тижня прийдуть морози. Очікується до восьми градусів з позначкою мінус. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, одинадцятого грудня, опади пройдуть всюди. Дощитиме в Одеській, Миколаївській, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни йтиме мокрий сніг з дощем. Через це на дорогах та тротуарах очікується ожеледиця, тому будьте обережні. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря одинадцятого грудня, то вже буде невеликий плюс в денний час доби. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від мінус одного до плюс двох, а вночі буде від мінус одного до мінус чотирьох градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до плюс одного. Вночі буде прохолодніше від нуля до мінус чотирьох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус двох до плюс одного, а вночі від мінус одного до мінус п'яти градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від мінус одного до плюс чотирьох, а вночі від мінус одного до плюс одного градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс двох до плюс восьми вдень і від нуля до плюс трьох градусів тепла вночі. У Києві одинадцятого грудня весь день буде хмарним, вночі та вранці опадів не очікується, удень йтиме дощ зі снігом, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря буде від мінус одного до плюс одного градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!